Вітаю, друзі! Млинці – це, можна сказати, наша національна страва. Вони завжди актуальні, завжди доречні. Їх можна їсти просто так, а можна з різноманітними начинками. Тут вже ваша фантазія може розгулятися на повну. Солодкі, солоні, з м'ясом, з сиром, з фруктами, варіантів просто безліч. Приєднуйтеся, будемо готувати млинці на молоці. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Беремо глибоку миску, виливаємо туди 3 яйця. Висипаємо 2 столові ложки цукру. Для аромату половину чайної ложки ванільного цукру та половину чайної ложки солі для балансу смаку. Ретельно все перемішуємо, щоб цукор і сіль повністю розчинилися. Бажано, щоб всі інгредієнти мали кімнатну температуру. Виливаємо половину порції молока 250 мл та гарно перемішуємо. Поступово додаємо попередньо просіяне борошно невеликими порціями, постійно збиваючи вінчиком, щоб тісто стало однорідним і без грудочок. Виливаємо решту молока 250 мл, але уже кип'яче. Та знову перемішуємо, заварюємо тісто. Воно має бути як консистенція рідкої сметани. Якщо тісто вийшло занадто густим, додайте трохи молока. Якщо занадто рідким, додайте трохи борошна. Для більш ніжних вершкових млинців на цю порцію інгредієнтів рекомендується додати 40-50 г розтопленого вершкового масла замість олії. Знову ретельно перемішуємо тісто, щоб масло повністю з'єдналося з ним. Накриваємо тісто харчовою плівкою або рушником та залишаємо при кімнатній температурі на 15-20 хвилин для набухання клейковини. Цей процес є важливим для отримання еластичних млинців. Ставимо сковороду на вогонь та добре її розігріваємо. Змащуємо сковороду невеликою кількістю олії. Ополоником наливаємо тісто на сковороду. Кількість тіста, яка необхідна для одного млинця, залежить від розміру сковороди. Швидко та рівномірно розподілили тісто по поверхні сковороди і смажимо млинець приблизно 1-2 хвилини, поки він не підрум'яниться знизу. Час смаження залежить від температури та товщини млинця. Обережно перевертаємо млинець лопаткою та смажимо ще одну хвилину з іншого боку до золотистого кольору. Готовий млинець знімаємо зі сковороди та кладемо на тарілку. Повторюємо процес з рештою тіста.
Ці млинці виходять надзвичайно м'якими, ніжними і дуже смачними. Вони тоненькі, але водночас міцні. Не рвуться, якщо їх згорнути або стиснути в руці. Завдяки своїй еластичності вони легко розправляються, зберігаючи форму. Млинці на молоці – це така класна штука, що їх можна їсти коли завгодно і з чим завгодно. Вони завжди будуть доречні і зранку, вдень, і ввечері. Дякую за вподобайки, коментарі та ваші теплі побажання. Всім миру та добра!